Сльози захвату заважають слухати вас уважно. Дивіться, по-перше, піар для цієї команди це завжди піар. Команда — це яка зараз при владі. По-друге, що стосується пані Верещук, ну, знаєте, всі її проекти завжди чомусь не дуже добре закінчуються. Починаючи від того моменту, як вона керувала чудовим містом українському прикордонні, і поїхавши туди, ви багато можете почути, а в мене там достатньо друзів, які багато чого розповіли. Плюс, скажу так, от коли вона літала вздовж Дніпра під зеленою парасолькою, то шкоди було значно менше, ніж зараз вона бігає з автоматом безпосередньо на фоні якогось там полігону. Ну, чесно, ну, що ще? Де ще вони сфотографуються? Краще б були фотографії, якби вони були на фоні застосування зброї масового ураження. Тоді б треба було безпосередньо одягати протигаз, і, можливо, тоді фотографії були б значно краще. Можливо. Треба спробувати показати, що ворог, коли застосовує зброю масового ураження, під час підготовки почесні керівники нашої країни спроможні правильно одягати протигаз, а навіть інколи плащ і панчохи, які безпосередньо не ті панчохи, як подумала більшість, а якраз панчохи від загальновійськового комплекту захисного. Тому вони завжди показують процес, але ніколи не побачимо результату. І чому так пізно? А вони не збиралися. До речі, цій пані концепцію, програму, яку вона зараз застосовує, я розповів ще в 2019 році. І ця концепція називалась програма «5 кроків», яка була введена рішенням Ради нацбезпеки. Вона тоді була народною депутаткою, і все в неї все було розжоване. І часть вона слямзила, називаємо так, не страшно, аби слямзила, аби реалізовувала. А так вони ідеї вкрали, бо певний психологічний розвиток, мабуть, інколи не дозволяє вигадати щось нове, тоді краще вкрасти. Вони постійно у когось щось крадуть. Хай крадуть, я ж не проти, аби вони змогли реалізувати. А від того, що вона там побігла з автоматом, ну, треба було ще Стефанчука з кулеметом і Арахамію з пістолетами. Це було б якраз, знаєте, дуже потужна кампанія. У Гайдая, такий був режисер радянський, дуже чудові фільми було, там три було персонажі. Так оце дуже б гарно виглядало б на фоні, знаєте, таких реміксів Це як жарт. А взагалі не до жартів. Чому? Тому що слова є, я спілкуюся з тими, хто реально займається цими питаннями в країні, і ми давно спілкуємося з 19 року, один одного підтримуємо, знаходимо найкращі показники. Так от ті, хто сказали, що те, що пропонує пан Верещук, це фількина грамота, блін, і ні хрена толку не буде, зразу ці люди були відштовхнуті і засунуті на дальній план, і з ними не хочуть працювати. Хоча ці люди мають чудовий бойовий досвід, ці люди командували бригадами, і ці люди безпосередньо вміють організовувати процеси, не особливо коли туди не втручається Офіс президента і керівники нашої країни. От тут саме головне не заважати. Як показав досвід 22-го року, саме головне, щоб влада знала своє місце, правильно, пробачте. Так от, коли вони в лютому, в березні знали своє місце і не всовували свої 5 копійок в жодну щілину, у нас все нормально вийшло щодо відбиття російської агресії. Як тільки вони в квітні місяці роздуплилися, що тікати нікуди не треба і домовлятися вже ні про що не треба з кацапньою, оце знов тоді пішло все через сраку.
У сухопутних військ... Це до іншого питання. Заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса заявив, що 80% ворожої техніки та особового складу противника – це уражень. 80% уражень особової техніки і техніків противника і особового складу – це заслуга розрахунків безпілотників. За його словами, наразі розглядається розширення програми 1824 на спеціальності, пов'язані з дронами. Як швидко можна переорієнтуватися, переформатуватися, запустити цю систему? І чому це не зробили раніше?
Гарне питання. Пам'ятаєте, ми роки два назад з вами обговорили питання на приклади кацапні, які ще в 22-му році розгорнули на базах вищих навчальних цивільних закладів додаткові кафедри по підготовці спеціалістів за військово-обліковими спеціальностями для російської армії. Пам'ятаєте? І це такий був приклад, 22-й рік. Задайте собі питання, а скільки розгорнуто на базах нинішніх цивільних закладів таких кафедр? І ви будете здивовані, що ніхрена, нічого. Від слова взагалі. А ті, що розгорнуті, це за рахунок волонтерів, не за рахунок держави. А там все під егідою держави. І чому вони в певних моментах нас перепльовують? Бо навіть при той рівні корупції, який є в Російській Федерації, люди, які очолюють процеси, все ж таки виконують свої функціональні обов'язки більш-менш професійно. Я не вихваляю їх, я просто констатую факти. Я ненавиджу москалів значно більше, ніж вся зелена влада разом узята. І для мене чітко зрозуміло, що дуже часто не треба вигадувати велосипед. Треба брати речі, які були опрацьовані до нас, і втілювати в життя. А під час цієї війни ми чітко показали, що ворог значно гнучкіший, що стосується навчання і опрацювання висновків всіх проблем, які існують для російської армії на фронті. І все, що ми проштовхуємо за рахунок наших волонтерів, вони проштовхують за рахунок потужних ресурсів, які в них є. А в них є людські ресурси, у них є чиновничі ресурси, які організовують процеси, у них є фінансовий ресурс. У нас з цим трошки проблеми, але це не значить, що ми можемо це робити гірше. Це значить, що у нас якраз проблема з чиновником, який відповідає, та у нас президент також чиновник. Давайте чітко зрозуміємо, що починаючи від президента, закінчуючи безпосередньо останнім чиновником в територіальному центрі комплектування або чиновником на рівні територіальних громад, це все чиновники. І от достатньо часто, я вже не кажу про керівників підприємств, установ, які також мусять працювати професійно. Чому у них виходить, а у нас ні? Тому що у них запитають, і у них карають. І вони не перший рік готувалися до війни, вони чітко розуміють, що робити. У них системою керують люди, які знаються на економіці, які знаються на війні. І отакий чудовий симбіоз цих професійних людей дає їм такі результати. Ще раз підкреслюю, я точно не фанат Кацапстану, але я просто констатую факти, які лежать на поверхні. Чому у них виходить краще? Тому що вони хочуть перемогти. Тому що вони займаються війною, а ми розмовляємо про війну, ну, що стосується наших керівників, і абсолютно не хочуть цим займатися. Що заважає пану президенту, відповідно його функціональних обов'язків закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, опрацювати мобілізаційний план? Мобілізаційним планом чітко передбачена кількість підприємств, які мусять випускати продукцію для військових. Наступне, що заважає чітко поставити завдання на кожне підприємство по випуску певної продукції? У нас, на жаль, настільки бюрократія загрузла, я вже не кажу про потужні приклади, коли корупційні скандали просто з'їдали як імідж України, так і гроші України. От такі от. І ніхто ніякої відповідальності в своїй більшості не поніс. От пам'ятаєте, як потужно висвітлювався арешт тих, хто винен безпосередньо випуску бракованих мінометних мін. А тепер давайте порівняємо, яка була реакція суспільства, коли арештували людей, винних в харківському несподіванці, називаємо так, російському наступу на харківському напрямку. Так от, всі знають, що саме І де ті, хто винуваті в цих подіях. Але абсолютно ніхто нічого не знає, а де ж ті, хто винні в цих мінометних забавах, де міни випускали на рівні якихось, знаєте, хлопушок, по своїй ефективності вони були десь на рівні дитячих хлопушок. І яку вони відповідальність понесли, які застави були судом визначені, суддями визначені для цих проблем. Нічого не знають. Знов ми бачимо чітко, як працює закон. Для своїх як треба, для інших закон. Так от, свої – це ті, хто ці браковані міни випускали. Тому, коли ви задаєте питання, а чому ж так хріново? А тому, що війною у нас не займаються і навіть війну не грають. У нас бавляться навколо теми війни, знімають гарні відосики, але професійно до цього не відносяться наші керівники. І це найбільша проблема.
Ми ще про суди з вами поговоримо, звичайно, в контексті останніх подій, але зараз трохи не до цього. В сухопутних військах, ви сказали про ТЦК СП, зазначають, що останнім часом побільшало відео перешкоджання діяльності ТЦК СП. Кому таке вигідно? Чому центральна влада не захищає військових? Чому не покарають публічно тих, хто порушує закон? Як цивільних, так і військових?
Ну, дивіться, все дуже просто. По-перше, бо керують нами ті, хто в армії не служив і на війні не воював. Раз. По-друге, вони прорахували, що від 6 до 7 мільйонів ті, хто ухиляється від служби в Збройних силах України, ті, хто не поновили свої дані територіальних центрів комплектування. Вони чітко прорахували, що ці 7 мільйонів можуть бути в майбутньому стати що їхнім виборчим електоратом в тих виборах, які вони намалювали в своїй голові. Ніхто ж не хоче втрачати 6 мільйонів. А якщо додати до цих 6 мільйонів ще їхніх дружин, батьків, близьких, коханок, то ця цифра виросте до рівня, мабуть, 12-15 мільйонів. І це реально серйозна цифра на виборах. Тому ми чітко бачимо, що проблема війни стосується тільки тих, хто носить форму, і ті, хто чекає цих людей з війни, і ті, хто їм допомагає. І ця частка значно менша, ніж ту, що ми перерахували. Тому, якби чітко було показано, що ті, хто підняв руку на представника територіального центру комплектування, отримали, ну, хоча б так на рівні від 5 до 10 років, то реакція була зовсім інша. Але слабкість влади визначає її неспроможність ані навести порядок в країні, ані не підтримувати цей порядок. Зверніть увагу, знов-таки ж непопулярний приклад, але ну що ж робити, ми завжди мусимо порівнювати, як це там, на протилежній стороні. На окупованих українських територіях призвано не один десяток тисяч українців, які, до речі, успішно попадають в наш полон, каються і потім залишаються. Так от, Ми не маємо жодного прикладу зняття відосиків або опору представникам російських військкоматів ніяк не на території Російської Федерації, ніяк на території окупованих територій України. Чому? Тому що ті, хто б хоч захотіли це зробити, чітко розуміють, що в найкращому випадку це буде російська в'язниця, і там точно не так утримують і не так годують, як в українській в'язниці російських полонених, а в найгіршому варіанті можна отримати кулю. Або поперебуває тобі все, що можна поперебувати. Демократія сприймається нашим суспільством як вседозволеність. Хоча демократія – це чітке виконання всіми членами суспільства тих вимог і законів, які визначені цим суспільством. А ми вже перекрутили і в цьому маніпулюємо. А влада, яка ніякого професійного відношення ніколи до армії не мала і до служби, мало того, завжди хизувалась своїм ухилянням від служби. Влада нічого ж не може бекнути, мекнути, бо вони ж такі самі. Абоє рябоє.
Міністр освіти і науки Оксен Лісовий підтвердив наявність тенденції виїзду українських школярів за кордон після 11 класу. Він не каже, що це прямо масово, але каже, що є така тенденція. Що має робити влада, щоб батьки не відправляли своїх дітей за кордон?
Ну, мене перше питання до пана Лісового. Там чудовий розрекламований пан міністр чомусь за свою каденцію досі не налагодив відповідним чином підготовку фахівців на базах школ військово-обліковим спеціальностям. Це перше. Друге. От, до речі, сьогодні в відео потужне гуляє про російський підручник для школярів 7-9 класів по безпілотним літательним апаратам. Це, бляха, те, про що я казав ще в 19-му році, що це треба було робити. Ну, тоді Лісовий там не був на тих посадах, до нього тут питань менше. А що ми чекаємо? Чому ми на рівні шкіл не вводимо спроможності дітей захистити себе, свою землю, своїх близьких? Чому ми цьому не навчаємо? Чому у нас величезна кількість людей боїться армії, косить, ховається за жіночі спідниці, блін, героїчно долають держкордон, наповнюючи бюджети контрабандистів та прикордонників, які організували потужні схеми. Частина попадає, частина не попадає. Просто тут ж треба ще знати, кому платить, кому не платить, але ж питання не в тому. Чому пан міністр освіти, який відповідальний за майбутнє України значно більше, ніж навіть президент, бо те, що ми зараз мусимо закладати в наших дітях, буде майбутнім України. А якщо він нічого не закладає, що стосується питань спроможності тримати зброю в руках, це не дословно, що тільки одні пістолети і автомати, а це розуміння, вміння мати навички Військові навички, які будуть спроможні давати безпеку для цієї країни. Що він чекає? Ми знов чекаємо наступний рік, щоб це було вбито в бюджет. А що йому заважає безпосередньо зробити таким чином, що воно навіть не очікуючи 1 вересня, а вже безпосередньо хоча б, ну, вже з червня не встигне, з 1 липня ці запустити ті ж самі курси, ту ж саму підготовку, що заважає підняти питання, що в кожній школі, як у поляків, були безпосередньо ті ж самі комплекти зброї пейнтбольної, які б дозволяли отримувати навички під керівництвом інструкторів, що заважає величезна кількість в масштабах держави на кожну школу 10-15 тих самих гвинтівок пневматичних, аби люди навчилися стріляти. Це ніяка нарізна зброя, це прості речі. Що забороняє йому в кожній школі вести навчання тих самим дронам? От росіяни націлились на довгу війну, і це було зрозуміло ще до того, як вона почалась. А ми досі, блін, мнемо яйця в руках і думаємо, буде чи не буде, складеться чи не складеться. Йохерний бабай, блін. Така проблема вже існує, що, блін, далі вже нема чого там м'яти, блін.